У «Володарі перснів» Пітер Джексон хотів, щоб гобіти виглядали справді меншими за людей, але при цьому без надмірної комп'ютерної графіки. Це було важливо, бо реалістична фізична взаємодія персонажів, дотики, передача предметів, погляди значно переконливіша. А працювало це так. Використовували техніку примусової перспективи, forced perspective. Це коли предмети або люди розташовані на різних відстанях від камери, але через ретельну побудову сцени виглядає, що вони в одному просторі. Наприклад, у сценах, де Гендальф сидить за столом поруч із Фродо, насправді він сидів ближче до камери, а Фродо значно далі, іноді на спеціальному низькому кріслі, щоб здаватися ще меншим. Реквізит, як от стіл, стільці й посуд, створювався у двох масштабах: великому, щоб підкреслити маленькість гобітів, та звичайному для людей. Камера фіксувалася так, щоб лінії столу чи дверей збігалися, створюючи ілюзію, що актори на одній відстані. Цей ефект ускладнювався тим, що камера іноді рухалась під час зйомки, тож художники зі спецефектів розробили рухомі столи та стільці, які синхронізувалися з рухом камери, щоб перспектива не ламалася. У результаті навіть сьогодні, переглядаючи трилогію, складно повірити, що Фродо і Сем були звичайного зросту, а не реальними гобітами.